Краплі щастя по щоці, ти найкраща на землі, ти життя мені дала, я красу твою взяла. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Приголубиш, пригорнеш, в казку нашу поведеш, ніжністю переплетеш, всі негоди відведеш. Мамо, я...
Любі матусі, ми сьогодні зібрались в цьому залі, щоб привітати вас зі святом. Мама – це не про ідеальність. Мама – це про турботу, про щедрість, про любов, про те, що, можливо, вам ніхто й не помічає тих турбот, які ви виконуєте. Але діти завжди це знають, діти завжди, завжди це відчувають. Бо мама – це дім, мама – це тепло, мама – це любов, яка ніколи не скінчиться. У нас є ось така коробочка, в яку діти склали всі теплі слова для наших любих матусь. Ці маленькі сердечка ваших дітей. І хоча ви прочитаєте лише одну з квіточок, знайте, що всі слова, написані тут, які ви сьогодні почуєте упродовж свята, присвячені кожній з вас.
Дякую за все, що ти робиш для мене.
Дякую за безмежну любов.
Твої очі самі найрідніші.
Дякую за твоє тепло.
Твоя ніжність надихає кожен день.
Дякую за те, що ти поруч.
Дякую за найтепліші обійми.
Ти моя справжня героїня.
Дякую за чудове дитинство.
Твої обійми найзатишніші.
Ти найважливіша людина в моєму житті.
Дякую, що зробила для мене цей світ ще найкрасивішим.
Ти сонечко, що світлює мій шлях. Матуся як вусик, на ній все тримається.
Всі ці слова відносяться до кожної з вас. Дякую вам, любі матусі, що ви є у наших діток.
Краплі щастя по щоці, ти найкраща на землі, ти життя мені дала, я красу твою взяла. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Приголубиш, пригорнеш, в казку нашу поведеш, ніжністю переплетеш, всі негоди відведеш. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають.
День травневий, день весняний, трави й квіти весняні, навкруги куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину, ніж пташок дзвінких пісень, в серці кожної людини йшов з любов'ю мамин день. В день такий приносять діти до матусь любов свою. І в теплесеньких обіймах кажуть: Я тебе люблю!
Я тебе люблю! Зранку прокидаюся від погляду твого, він теплом до мене б'ється. Цей чудовий світ існує лиш для нас обох, сонечко в тобі сміється.
Мамо, ніжно так тебе люблю я, мамо, і обожнюю тебе я, мамо. Я без подарунку твого, як птаха без крила, птаха без крила, мамо, ти для мене найрідніша, мамо, пригорни мене міцніше, мамо, дай зігрітись, мамо, від рук твоїх і серденька тепла. Ти мені даруєш світ добра і теплоти, мама рідна і єдина. Для мене в цьому світі найдорожча ти, я для тебе є дитина. Мамо, ніжно так тебе люблю я, мамо, і обожнюю тебе я, мамо. Я без погляду твого, як птаха без крила, птаха без крила, мамо. Ти для мене найрідніша, мамо, пригорни мене міцніше, мамо. Дай зігрітись, мамо, від рук твоїх і серденька тепла.
Підійдіть, обніміть своїх матусь, головні такі і розплачте. Головне, що від щастя.
Як в гнездечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Пригорне до серця теплими руками, дітям і дорослим добре біля мами. Полетять гніздечка, діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати.
А зараз, наші любі матусі, ми запрошуємо вас на таночок.
Я цілую твої руки, моя рідненька, найдорожчою у світі є моя ненька. Серденьком до тебе ніжно я пригорнуся, щоб теплом твоїм зігрітися, матусю. Мамо, будь завжди зі мною, мене, мамо, ти мов сонечко для мене, мамо, посмішка твоя проведе мене крізь усе життя. Ти чуєш, мамо, будь завжди зі мною, мене, мамо, ти мов сонечко для мене, мамо, посмішка твоя проведе мене крізь усе життя. Ти завжди мене жалієш та Захищаєш, і від злих пригод від бурі мене ховаєш. Притули мене, матусю, до серця свого. Я за тебе помолюся щиро до Бога. Мамо, будь завжди зі мною, мене, мамо, ти мов сонечко для мене, мамо, посмішка твоя проведе мене крізь усе життя. Ти чуєш, мамо, будь завжди зі мною, мене, мамо, ти мов сонечко для мене, мамо, посмішка твоя проведе мене крізь усе життя. Світло у вікні, ми разом, на душі світло. Матусю рідна, як з тобою тепло. Я молюсь ночами, щоби ти жила, щоби ти здоровою, матусю, була. Життя нам дарувала, матусю моя. Більше всіх на світі люблю тебе я. Мамо, будь завжди зі мною, мене, мамо, ти мов сонечко для мене, мамо, посмішка твоя проведе мене крізь усе життя. Ти чуєш, мамо, будь завжди зі мною, мене, мамо, ти мов сонечко для мене, мамо, посмішка твоя проведе мене крізь усе життя.